Ловіть рецепт найсмачніших креветок у вершковому соусі. Креветки попередньо я розморозила і додаю часник. Я додаю часнику багато, ви можете додати менше, це все за вашим смаком. Але насправді в готовій страві його кількість практично не відчувається. Далі додаю кріп, можна взяти свіжий, в мене заморожений, по кількості також регулюйте за вашим смаком. Далі сіль, перець. За бажанням також можна додати лимонного соку. Все добре перемішую і залишаю маринуватись на тридцять хвилин. Розігріваю сковорідку, викладаю туди креветки і заливаю їх вершками. У мене вершки жирність десять відсотків. Накриваю кришкою, доводжу до кипіння і після закипання проварюю ще дві хвилинки. Далі вимикаю плиту і залишаю під кришкою креветки ще на п'ять хвилин. І ось така краса виходить. Готуйте з задоволенням. Смачного вам!